Консультація для батьків. Чи корисно дитині ходити босоніж? Сучасне життя настільки урбанізоване, що босі стопи дитини – це незвичайне видовище. Стопи дитини – це фундаментальна основа тіла. При їх неправильному розвитку можуть виникнути проблеми з колінними та кульшовими суглобами або хребтом. Доведено, що на розвиток мовленнєвого апарату, зокрема й головного мозку в цілому, впливає не тільки моторика рук, а й ще й динамічні рухи ніг. Для моторного та психологічного розвитку дитини необхідна повна свобода руху їх кінцівок. Ходіння босоніж допомагає малюкові краще орієнтуватися у просторі, формує почуття рівноваги, тренується вестибулярний апарат. Ходіння босоніж або без взуття – це ще й своєрідний точковий масаж, що стимулює роботу всіх внутрішніх органів. На стопах розташовано безліч нервових закінчень, що відповідають вашим внутрішнім органам. Коли ви торкаєтесь босою стопою нерівної поверхні, ви масуєте ці зони та стимулюєте роботу всього організму. Допомагає це долати хронічну втому, нервозність, безсоння, зняти стрес і статичну напругу, і не тільки у дорослих, а й у дітей. Коли ноги розслаблені, автоматично зникає напруга з усього тіла. Спробуйте походити по нерівній поверхні 5-10 хвилин перед сном, і ви помітите, що спати ви стали набагато краще. Сучасна медицина підтвердила, що ходити босоніж дуже корисно для здоров'я. Ходьба без взуття є чудовим варіантом загартування як дорослих, так і дітей. Вплив холоду допоможе підвищити тонус усіх тканин, посилити опір організму до вірусних та бактеріальних захворювань. Але ніхто не закликає вас відразу ж вискакувати босим на мороз або в крижаній калюжі. Це потрібно робити зважено та поступово, та не всім це корисно. Я пропоную вам почати з ходіння босоніж у шкарпетках вдома деякий час, а потім поступово, коли потепліше, переходить на ходіння босоніж. І підкреслюю, робіть це поступово. Існує кілька різновидностей домашнього взуття. Крім звичайних тапочок або ляпанець, для домашнього використання ідеально підходять тапочки-шкарпетки, затишні і зручні, красиві і легкі. Вони щільно облягають і зігрівають ноги. Деякі виробники капців шкарпеток наносять на підошву спеціальний гумовий малюнок, який не дозволяє взуттю ковзати. Дитячі тапочки-шкарпетки прикрашають стрічками, шнурками, різнокольоровими китицями, помпонами, а в шкарпетки для самих маленьких вшивають брязкальця, які своїм негучним позвякуванням розважають малюків під час руху.
Думаєте, ходьба босоніж – це славянська забава? А от і ні. Мешканці США, Голландії, Бельгії, Німеччини, Фінляндії та інших країн з вами не погодяться. У Фінляндії набуває популярності біг у вовняних шкарпетках за снігом. За їх словами, така розвага позитивно позначається не тільки на здоров'ї, але й на настрої. Група людей, більше десятка дітей та дорослих, об'єднались у захопленні бігу у вовняних шкарпетках по снігу. Але для цього потрібні спеціальні умови – чистий пухнастий сніг. Біг у шкарпетках – це зимовий різновид бігу босоніж. І хоча, як розповідають фіни, ноги промокають, але залишаються теплими. Деякі для бігу надягають по три пари вовняних шкарпеток. За їх словами, така розвага позитивно позначається не тільки на здоров'ї, але й на настрої. Всі веселяться та шаленіють, як діти, від задоволення. Прихильники пробіжок покоряють снігову цілину. Тож любіть рухатись, слідкуйте за стопами, бувайте здорові!